Добрий день, мене звати Наталя Омельченко, я коуч вибору професії, консультант з освіти за кордоном. І вже 14 років ми відправляємо дітей на навчання в Чехію. Ви питаєте про самі різноманітні спеціальності в Чехії. Сьогодні, відповідаючи на питання і запити, спортивний менеджмент. Доволі цікава спеціальність. Багато хто цікавився нею і після 9 класу, і після 11 класу. Отже, деталі. Про що ця спеціальність? Ну, по-перше, треба розуміти, що спеціальність спортивний менеджмент можна отримати, вступаючи в профільну старшу школу Чехії, яка триває 4 роки, після 9 класу, і крім середньої повної чеської освіти, отримати ще спеціальність спортивний менеджмент. Покажу приклад такої школи сьогодні. Можна спеціальність спортивний менеджмент знайти як на факультетах фізичного виховання і спорту, так і на економічних факультетах. Це може бути спеціалізація спеціальності економіка і менеджмент. Отже, є дві версії, як може існувати спортивний менеджмент в Чехії. Що хочу ще сказати, що в цілому навчання на такій спеціальності складається з економічних і менеджерських дисциплін, управлінських дисциплін, а не спортивних. Тобто навчатися можуть на цій спеціальності не лише спортсмени, не лише люди, які дуже цікавляться спортом або люблять спорт, але і ті люди, які люблять організовувати якісь заходи, змагання, евенти. Для них теж це було би цікаво. Таку роботу в Чехії не вдається прямо зустріти на сайтах з пошуку роботи, на класичних там Jobs.cz або якихось інших, але такої роботи достатньо, оскільки в Чехії доволі розвинена спортивна інфраструктура. Чехія культивує певні види спорту, такі як хокей, футбол, там інші види спорту. Тому за фахом люди працюють і знаходять собі роботу. Що ще цікаво, що є вступні іспити на таку спеціальність. До речі, ця спеціальність викладається чеською мовою і лише в одному університеті приватному англійською мовою. Отже, якщо ви хотіли би вступити на таку спеціальність, то треба готувати чеську мову, рівень B1 або B2, це залежить від університету, в який ви подаєте документи. Крім того, потрібен буде тест на загальні передумови до навчання, який проводить чеська компанія СЦИО. І Масариків університет, наприклад, має свої тести, ми на це подивимося. Або якщо це все ж таки профіль економіка і менеджмент, класична спеціальність, то ви здаєте вступ з математики і вступ з англійської мови не нижче, ніж рівень B1.
Алгоритми вступу ми проговоримо, і хотілося б почати з того, що показати вам школу, в якій можна було би підготуватися до такого навчання після чеська школа. Приклад, та, середньопрофесійна технічна школа бізнесу, Профіт, приватна школа. Вона має у нас клас «Економіка і бізнес», в якому є освітня програма школи «Спортивний менеджмент». Взагалі це буде і диплом про середню освіту, і буде диплом про те, що ви можете працювати в сфері менеджменту. Ну, можна подивитися на сайті таким вкладеним файлом, що вивчається. Це і математика, і економіка, і менеджмент, і маркетинг спорту, і такі інші спеціальності. Ну, це поряд з тим, що людина отримує середню освіту в Чехії. Отже, про вступ в Карлів університет спортивний менеджмент. Ми з вами подивимося, які вимоги, і зрозуміємо, що безпосередньо потрібно було би зробити, щоб вступити в такий університет на спортивний менеджмент. Ну, по-перше, управління фізичним вихованням і спортом – це доволі цікавий напрям, але зверніть увагу, що, ну, по-перше, можна відвідати, якщо ви будете в Чехії, 24-25 січня можна було відвідати цю спеціальність, дізнатися всі деталі і зрозуміти, це для вас чи не для вас, та, готові ви до такого вступу чи ні. Крім того, документи подаються до 28 лютого. Це значить, що подано весь пакет документів, сплачено рекрутаційний внесок. Рекрутаційний внесок – це 910 крон. Можливо, в наступному році це буде трішечки більше. Що стосується безпосередньо вступу. Письмовий тест СИО з загальних вимог до навчання, ОСП-тест, як вказано тут у нас на сайті. Тести СИО ви маєте пройти не пізніше 15 травня, можна проходити їх декілька разів і надіслати в університет найкращий результат для того, щоб пройти. Що стосується безпосередньо там процедури зарахування, 60 студентів беруть, 3 роки ви навчаєтесь, навчання чеською мовою. Посилання на цю спеціальність, на всі ці нюанси будуть у нас в опису під відео в Ютубі, на Ютуб-каналі. Тому, якщо ви зустріли наше відео в Тіктокі або там Інстаграм, Фейсбук, будь ласка, переходьте на Ютуб, щоб побачити повне відео і посилання на програми. Умови вступу, в принципі, буде до кінця травня вже відомо, вступили ви чи ні. І тут ще дуже цікаво, що Результати найкращого тесту компанія SCIO сама передасть в університет, коли ви вказуєте, куди ви вступаєте. І мова йде про те, в принципі, що співвідношення прийнятих і зареєстрованих студентів в минулому році. Ну, у нас подавалося 606 заявок, прийнято 122 студенти. Це значить, що все одно до кінця третього курсу залишиться 60 студентів згідно ліцензованого обсягу. Тобто доволі конкурсне навчання в Карловому університеті, але я би радила Карлів університет звернути увагу тих людей, які дійсно люблять спорт, займалися спортом, тому що у вас буде можливість вибрати не тільки спеціалізацію спортивний менеджмент, а і фітнес-тренер, і так далі. І якщо ви займаєтесь спортом якимсь професійно, то Карлов університет має одну з найкращих матеріально-технічних баз з підготовки, і в доступі до студентів є від басейнів, тенісних кортів, футзалів, футбольних полів і таке інше, тобто величезна можливість для самих тренувань, що дуже мотивує, тому от ваша мотивація на спортивному менеджменті, якщо ви любите спорт, а не просто любите організовувати щось, вона буде тут доречна. На цьому факультеті вона буде співпадати з такою мотивацією самого факультету. Крім Карлова університету, хочу показати вам дуже відомий Масариков університет в Брно, він знаходиться не в Празі. Є факультет спортивних наук, є бакалаврська програма «Спортивний менеджмент». І якщо ми говоримо про цей факультет, то тут приглашка або заявка на навчання подається вже до 30 квітня. Має бути сертифікат від лікаря, і відповідно до того буде призначений спеціальний тест, який проходить письмовий тест, який ви здаєте в Масариковому університеті для вступників на програму «Спортивний менеджмент». Обсяг тесту, або про що цей тест? Аналітичне та критичне мислення – це 5 питань, які будуть стосуватися цього моменту. Англійська мова – 10 питань. Загальний огляд спорту – 15 питань. Основи суспільних наук – 10 питань. Це <clears throat> такий собі аналог суспільствознавства у нас в Україні, але в Чехії він має трішечки інше направлення, тобто треба відповідну літературу працювати. І математика – 5 питань. Це те, що стосується вступу до Масарикова університету на спеціальність спортивний менеджмент. Можна подивитися за посиланням предмети, які викладаються.
Основи економіки, основи менеджменту. Є такі терміни, які я не дуже знаю, що це, але, в принципі, от IT для менеджерів, основи математики для спортивних менеджерів. Тобто тут не просто треба бути спортсменом, треба бути ще людина, яка добре знає математику. Основи менеджменту в спорті, анатомія, фізіологія, ймовірність, статистика, закони або право у спорті, суспільна економіка. Тобто програма, вона дає вам ключ до того, наскільки ви розумієте, в якій мірі це ваша спеціальність. І раджу дійсно якби звертати на це увагу, дивитися на ці формати і моменти для того, щоб ви розуміли. Процес вступу теж є окрема кнопочка, на яку ви можете подивитися всі деталі подачі. Вони стосуються всього факультету, але є окремо те, що стосується спортивного менеджменту, да, от, там, певний тест, да, для тренерів, навіть є там посилання, тест для вступників на програму «Спортивний менеджмент», про що він. Є посилання на певну літературу, яку ви маєте опрацювати перед цим іспитом. Це доволі зручно, ви заздалегідь берете і готуєтесь до цього процесу, до цього вступного іспиту. Карлів університет і Масаріков університет – це два таких класичних університети, на яких на факультеті саме фізичного виховання і спорту знаходиться менеджмент спорту. Крім цього університету, є іще факультет фізичної культури в університеті Палацького в місті Оломоуц. І тут є трішечки по-іншому сформатована ця така схожа спеціальність. Вона буде полягати у тому, що у вас буде на бакалаврській програмі називатися спеціальність тренерство та спорт, педагогіка дозвілля, це 3 роки. Вона реалізується в комбінованій формі, це значить, це не стаціонарне навчання, ви маєте працювати і можете там навчатися. І вже на магістерській програмі є програма з коучингу та спортивного менеджменту. Знову ж таки, <clears throat> опубліковані на сайті умови вступу до такої спеціальності. До 15 березня подаються заявки, і потім вже йдуть в квітні практичні іспити, які стосуються вступу на таку спеціальність. Можна буде детально прочитати, Всі мають здати успішно вступні іспити для того, щоб бути зарахованим. Є і резюме, яке потрібно подати, і довідка від лікаря фізкультури, да, і вступні іспити. Знову ж таки, письмовий тест, загальні вимоги до навчання СЦИО, і є практичний іспит там плавання, є усне ще опитування або усну співбесіду. Треба пройти, щоб на такій спеціальності навчатися. Отже, спортивний менеджмент в Остраві, технічний університет міста Острави, є економічний факультет, є спеціальність економіка та менеджмент, і там є спеціалізація спортивний менеджмент, тобто люди, які можуть виконувати спеціалізовану роботу в галузі спортивного менеджменту на нижчому і середньому рівнях управління. І подача документів тут до 31 березня, заявка коштувала 600 крон, чеська мова потрібна від рівня B1 сертифікат. Ну і, відповідно, здається, сертифікат тесту компанії СЦИО, ОСП, загальні передумови для навчання, або можна тест здати безпосередньо в самому університеті. Отже, спортивний менеджмент, але на економічному факультеті. Відверто кажучи, невелика кількість університетів: Карлів, Масариков, університет Палацького в Оломоуці і технічний університет в Остраві, який дає можливість, тобто є сенс на державні університети навчання чеської подавати документи у всі університети, здавати іспити і відповідно до того, да, дивитися, пройшли ви чи не пройшли. Що робити, якщо ви хотіли би навчатися англійською мовою і хотіли би отримати саме таку спеціальність в Празі? В Празі є університет Нью-Йорк, і є у них програма, яка стосується бакалавр ділового адміністрування і певна спеціалізація в спортивному менеджменті. Якщо ми говоримо про цей університет, приватний університет, можемо говорити про те, що тут гарне навчання англійською мовою, воно базується на отриманні певних кредитів. Якщо ми говоримо про спеціалізації, да, які вивчаються в рамках спортивного менеджменту, це і спортивний маркетинг, і спонсорство, психологія спортивна, право в спорті, спортивний тренінг, спортивний менеджмент, управління спортивними об'єктами, управління подіями, харчування, здоров'я, розписує університет і кар'єрні можливості. Єдиний нюанс, що вартість такого навчання англійською мовою в цьому приватному університеті 11 200 євро на рік. Можна отримувати певні знижки, якщо у вас є високий рівень навчання, і тоді ви можете претендувати, але про це в процесі вступу ви можете поговорити з самим університетом і дізнатися, які у вас є можливості.
Отже, якщо ми говоримо про таку спеціальність, існують певні алгоритми вступу. Ну, пункт перший, оскільки більшість університетів і бюджетно готує до цієї спеціальності чеською мовою, то я би радила розглянути варіант вивчення чеської мови у випускних класах української школи. І в залежності від того, як ви освоїли чеську мову, в якій мірі ви готові до вступу, розглянути варіант підготовчого відділення в Чехії, річного підготовчого відділення, яке все ж таки підготує вас з математики, з англійської мови, дасть можливість адаптації, дасть можливість нострифікацію провести свого атестату про повну середню освіту. Декілька у вас буде варіантів, щоб здати тест СИО заздалегідь, отримати найкращий результат, щоб на лютий місяць або там січень, коли вже йде активна подача документів, ви могли розіслати найкращі свої результати до університетів і говорити вже про те, що ви розуміли би, що ви проходите в такий університет або маєте дуже гарні шанси. Якщо ви хотіли би йти напряму в університет, це теж важливо, але у вас рівень мови має бути такий, щоб ви здали на сертифікат от у січні 11 класу, ви вже здали на сертифікат B1, B2. Ну і, власне, знову ж таки, тест на загальні передумови навчання теж здали на січень, тобто після першого семестру 11 класу, щоб можна було вчасно подати ці документи на вступ. Якщо ми говоримо про можливість перебувати на підготовчому відділенні, то це дає можливість подати приглашки у всі університети, приїздити на іспити, приїздити на, наприклад, як Масариков університет, який проводить свої тести, приїздити на усні співбесіди, якщо вони будуть додатково призначатися, і дає можливість підготуватися, адаптуватися, ну і маючи чеську на рівні B2, все ж таки навчатися в університетах чеською мовою безкоштовно. Що ще варто зробити? Можна поїхати в освітній тур, подивитись університети Чехії перед тим, як ви хотіли би вступати і розглядати цю країну. Весняні канікули, осінні канікули є такі можливості. Курси чеської мови. У нас є курси чеської мови онлайн, ми потихеньку з 10-11 класу починаємо вивчати двічі на тиждень, тому що мова потребує часу, розуміння, звикання, да, щоб ви приїхали вже з рівнем не менше, ніж А2, і могли би активно за рік наверстати його до рівня Б2.
Можна говорити про те, що різні підготовчі відділення пропонують різного формату варіанти. На сьогоднішній день, щоб вступити на спортивний менеджмент, ми маємо щонайменше 4 варіанти. Від бюджетного варіанту підготовки підготовчого відділення до такого стандартного варіанту підготовчого відділення, яке знаходиться в Празі. Ви можете обрати формат, підібрати гуртожитки. У кожний мовний центр має свої певні переваги, і їх можна розглянути і обрати саме для себе те, що було би для вас підходящим. Це ми робимо на безкоштовних консультаціях, коли мова йде про Чехію, коли мова йде про такий вибір. А майже постійно ми говоримо про те, що ми проводимо відкриті вебінари, долучайтесь, дізнавайтеся. І на нашому YouTube-каналі є цілий плейлист «Освіта в Чехії», де і про нострифікацію, і про проживання, і про певні університети, і про певні спеціальності. Якщо ви плануєте вступати напряму, ми теж маємо таку опцію. Ми проаналізуємо ваші шанси, проаналізуємо ваші оцінки, ми проговоримо всі ризики. І коли ми беремося вже за такий прямий вступ, то ми підбираємо житло, ми надаємо опікуна в Чехії, ми консультуємо щодо захисту, щодо виїзду, і таким чином за 14 років ми ділимося всім тим багажем знань, який у нас сформувався. Отже, спортивний менеджмент – цікава спеціальність, якщо ви любите спорт, слідкуйте за нашими відео, тому що одне з наступних відео це буде про спортивну кар'єру в Чехії, як її побудувати, і думаю, що це теж буде вам доволі цікаво. Я дякую, що ви з нами, дякую, що дивитесь наш YouTube канал і додивляєтесь наші відео до фіналу.